Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
1 вересня у вишиванках із гімном України, але без квітів. Замість витрачати гроші на букети, учні та їхні батьки вирішили допомогти українській армії. Таку ініціативу підхопили чимало шкіл по всій Україні. Так, у Києві, Львові та Миколаєві зекономлені на квітах гроші школярі пожертвували на лікування поранених бійців АТО. Без рознарядки згори. Просто так. Такий собі перший урок патріотизму. Це спецкор і лише про головне за мить. Вітаю вас. Вже троє загиблих у столичних шпиталях після вчорашнього побоїща від отриманих травм померли ще два правоохоронці. Кугуари на вулицях столиці. МВС для патрулювання вулиць Києва виводить бойові бронемашини. Вітчизняний, без єдиного російського гвинтика, у Чернігові випробували новий український міномет.
В этом году планируем 50 штук поставить этих минометов.
Генеральна прокуратура розпочала нове провадження за фактом учорашнього побоїща під Верховною Радою. Тепер справу кваліфікують ще і як теракт. Тим часом сьогодні в Олександрівському шпиталі столиці від ран померли ще два бійці Нацгвардії. 20-річний строковик уродженець Херсонщини та 21-річний солдат із Дніпропетровщини. Після провокацій під Радою до лікарень столиці доправлено 130 потерпілих. У більшості осколкові поранення та черепно-мозкові травми. Лікарі та волонтери кинули всі сили на їхній порятунок. Люди швидко зібрали великі суми на дорогі препарати, здавали кров, часто донорами ставали самі медики. Ірина Маркевич. Далі.
Дмитро Сласніков, 21 рік, строковик Жовтих Вод. Вчора під час вибуху зазнав поранення в живіт. Осколок гранати влучив у черевну порожнину і перебив магістральні судини.
Ми запросили до нас на консультацію та на оперативні втручання провідних фахівців судинної хірургії.
Бригада хірургів працювала всю ніч. До порятунку солдата долучилися волонтери. На дорогий кровоспинний препарат треба було зібрати терміново понад 35 тисяч гривень.
И ночью найти такие препараты это было практически нереально. И мы собрали за 2 часа всю эту сумму. И боролись до самого утра.
Кровотеча не припинялася усю ніч. Хлопцеві були перелиті усі запаси крові, які були в лікарнях. Після цього лікарі 17-ї лікарні самі ставали донорами. Волонтери за ніч знайшли 4 людей, які приєдналися до прямого переливання крові, але це, на жаль, не врятувало життя строковика. Дмитро Сласніков помер сьогодні об 11-й годині.
О першій годині дня звістка з Олександрівської лікарні. Там не змогли врятувати строковика з Херсонщини Олександра Костину. Осколок від гранати влучив у голову і травмував мозок. До лікарні його доправили в комі. Сашко добу тримався, але зусилля медиків були марними.
Хірурги десь приблизно близько 5 годин проводили операцію. Вона настільки зайшла рикошетом глибоко в головний мозок, що неможливо було її дістати.
Саша хотів потрапити до армії. До служби готувався в тренажерному залі. Всі троє хлопців були з однієї військової частини Національної гвардії 3027. Товариші сьогодні знову несуть службу біля Верховної Ради, а їхнім побратимам на площу Конституції люди несуть квіти і свічки.
Первая рота стояла ближе к ступенькам на центральном входе.
І троє строковиків залишаються у край тяжкому стані. Один з роздробленою ногою, інший з розірваним кишківником. У найважчому стані хлопець у шпиталі МВС. Він у комі. Сьогодні у нього зупинялося серце, але лікарям вдалося його запустити.
Вчора його оперувало дві бригади, я повторююся, нейрохірурги і офтальмологи. Видалена була субдуральна гематома, операція проводилася на оці, на жаль, око врятувати не було можливим. Він лишається в комі.
В різних лікарнях і шпиталях залишається більше сотні правоохоронців. У всіх осколкові поранення. Уламки від бойової гранати уражали ноги, живіт, голову. Андрій Кириченко каже, вони були добре екіпіровані. Бронежилети, захисні накладки на ноги і руки. Особливості кинутої гранати в тому, що вона розривається на 700 осколків.
Воно ззаду якраз чи одрикошетило, я так і не поняв. Три осколка торчить. Загіпсували, ждемо, не знаю далі результату.
Чиновники переконують, у лікарнях є усі препарати для порятунку травмованих нацгвардійців. Хоча вночі медики роздавали волонтерам списки ліків, яких не вистачало. Міністр каже, бракувало лише одного дорогого кровоспинного препарату.
Это очень редкий препарат, который в редчайших случаях употребляется во время очень серьезных операций, где невозможно остановить кровотечение ручным методом. Об этом это тот препарат, который стандартно никогда нету в больнице.
Нині, запевняють медики, запаси лікарень, де перебувають правоохоронці, терміново поповнили фармацевтичні компанії. Ірина Маркевич, Тетяна Лазарчук, Ігор Бондаренко, спецкор 2+,2.
Живі квіти вкрили сходи парламенту. Цілу ніч і цілий день люди з букетами йдуть до Верховної Ради. Одні хрестяться, інші стають навколішки перед портретом загиблого нацгвардійця. Схилив голову і президент України Петро Порошенко. Він разом із спікером Верховної Ради прийшов на місце кривавих подій. Обидва поставили свічки, потім роздивилися потрощену гранатою плитку і мовчки пішли до парламенту. Ледве знаходили слова і прості люди, що йшли віддати шану загиблим хлопцям.
Людина захищала не тільки народних депутатів і порядок в столиці, в мирній, але і так само частково, можливо, моє життя і спокійну роботу. Тому я хотів би в такий спосіб йому шану віддати, подякувати.
18 людей під арештом. Після сутичок біля Верховної Ради міліціянти затримали 30 хуліганів. Уночі після з'ясування обставин 12 відпустили. Крім Ігоря Гуменюка, який нібито кидав гранату, правоохоронці затримали ще одного бійця підрозділу «Січ» як співучасника злочину. Про це заявив комбат «Січі» Олександр Писаренко. Затриманим оголосили про підозру за різними статтями. Це групове порушення громадського спокою, посягання на життя правоохоронців і незаконне поводження зі зброєю.
Ще ввечері кривавого дня МВС поширює відео допиту затриманого ймовірного жбурляльника вбивчої гранати. Це 21-річний боєць добровольчого батальйону «Січ» Ігор Гуменюк. У міліції кажуть, при ньому виявили гранати, чеку, петарди та холодну зброю. Затриманий офіційно відмовляється від свідчень.
Ви затримані із забороненими речами. В даному випадку з гранатою. Скільки було гранат? Де поділась одна граната?
На цих кадрах знято момент, коли невисокий чоловік у чорній кепці, футболці кольору хакі і шортах із жовтими смугами дістає з сумки гранату і жбурляє її в оточення Верховної Ради. А ось частина допиту затриманого, який зберігає мовчанку, такі самі жовті смуги на шортах. Захищати екс-атошника береться адвокат, член партії «Свобода» Сидір Кізін. Свого часу він захищав і євромайданівців. Кізін записав коротке інтерв'ю із затриманим у СІЗО.
До Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ви маєте відношення?
Ні.
У вас вимагали зізнатися, що ви маєте до нього відношення?
Постійно активно цікавилися і, так би сказати, погрожували в цьому напрямку. Тобто хотіли добитися того, що я є членом «Свободи».
Так що хотіли добитися?
Утім, на цьому відео адвокат так і не запитав головного, чи ж бурляв підозрюваний гранату у правоохоронців. Захисник переконаний, його клієнт – жертва політичних ігор.
Його били, його змусили давати покази. Ось, і там нічого немає ні про вилучення. В протоколі затримання, ще раз говорю, у нього нічого не вилучалося.
А от колишні побратими підозрюваного по добровольчому батальйону «Січ» шоковані і не збагнуть його вчинку.
Я не могу понять, что с ним произошло. Если действительно это преступление совершил он, то как он мог бросить гранату в своих боевых товарищей?
Колись ми теж стояли під Верховною Радою і вчора також могли бути на місці цих нацгвардійців. Дійсно, які являються нашими колегами, побратимами, з багатьма з тими людьми, які вчора були на заходах, працювали, з багатьма з ними були в відрядженнях.
Загиблих під стінами парламенту прирівняти до учасників АТО – це вимога президента. Таким чином їхні родини отримають такі самі виплати, як і загиблі на фронті. А ще Порошенко знову вимагає якнайшвидшого розслідування.
В сотні разів больніше, коли Українські бійці, українські герої віддають своє життя, захищаючи мир та спокій громадян від провокацій, забавок тих чи інших політичних діячів.
Причетних до організації мітингів викликають на допит, повідомляє міністр Аваков. Зокрема, свободівців Олега Тягнибока, Юрія Сиротюка, Ігоря Швайку, Сергія Бойка та інших.
Це тільки попереднє, і очевидно, що у нас установлено порядка 20 людей, которые так или иначе участвовали в этих заворушениях. Для нас принципиальная позиция каждого из них привлечь к адекватной мере ответственности.
Генпрокурор Шокін резюмує, є докази не просто хуліганських дій, а вчинення терористичного акту. І обіцяє, уже незабаром назвуть імена не лише виконавців, а й замовників цього кривавого злочину. Дмитро Фордак, Ольга Нескородіна, Олена Мацюцька та Максим Мукалов, спецкор 2+2.
У столиці посилили охорону центральної частини міста через учорашні події під Верховною Радою та можливі провокації до патрулювання у Києві. Залучені силовики з інших регіонів України, понад 1000 патрулів та майже стільки ж військовослужбовців Нацгвардії. Окрім звичайних патрулів, на центральній вулиці та урядові квартали виїхало 4 бронеавтомобілі «Кугуар». Щоправда, кулемети, аби не лякати людей, з броньовиків познімали. За кожною машиною закріплений маршрут, яким вони здійснюють патрулювання. Перший маршрут від Європейської площі до площі Слави, другий від Європейської до Бессарабської площі, третій від ЦВК до Палацу спорту. Четверта бронемашина перебуває в резерві в центрі міста та може бути задіяна у разі потреби. МВС просить громадян поставитись з розумінням до таких заходів та допомагати патрульним, зокрема повідомляти про підозрілі предмети та спроби провокації. Новий політичний сезон у Верховній Раді розпочався із розвалу коаліції «Європейська Україна». Радикальна партія заявила про вихід із більшості і намір здати усі посади у владі. Радикали, пояснив Олег Ляшко, не перенесли того, що їхні партнери по коаліції проголосували за конституційні зміни в унісон із колишніми регіоналами. Коаліція «Європейська Україна» без радикалів на власне майбутнє дивиться оптимістично. У них залишається достатньо багнетів. Ольга Кошеленко продовжить.
Урочистості скасовано. Жінки у жалобі, для виконання гімну не запросили хор, сесію відкривають хвилиною мовчання. Спікер Володимир Гройсман називає цей день чорним в історії українського парламентаризму. Троє нацгвардійців, загиблих під стінами Верховної Ради, ціна безвідповідальності політиків, провадить з трибуни комбат Береза.
От я хотів би, щоб хтось поїхав зі мною ховати цих воїнів. І тоді, можливо, Ми більш задумаємося про те, що ми робимо тут.
Перше у новому сезоні засідання парламенту триває менше 20 хвилин. Після його завершення лідер радикальної партії якийсь час консультується з колегами по коаліції і прямує на вихід.
Від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції.
Ляшко каже, до настільки радикального кроку його підштовхнуло учорашнє голосування за конституційні зміни. Свої голоси за них віддали блок Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок, а також групи «Воля народу» та «Відродження». Цю конфігурацію радикали називають новою коаліцією.
Бо коли нам розказували, що ті, хто не голосує за зміни до Конституції, це агенти Путіна, тоді в мене питання: а хто такий злодійський блок, які вчора голосували за зміни до Конституції? Вони, виявляється, вже не агенти Путіна, а вони, видно, найбільші патріоти в цій країні.
Як наслідок, партія відмовляється від усіх посад у владі.
Це означає для мене особисто сьогоднішня заява і складання своїх повноважень як віце-прем'єр-міністра.
Ці претензії не розуміють партнери по коаліції. У БПП кажуть, питання Конституції стосується усіх без винятку депутатів. Кожен міг голосувати на свій розсуд. Демарш радикалів у політичних розкладах кардинально нічого не змінить. Коаліція продовжить існування, опозиційний блок до своїх лав не покличуть.
Коаліція буде далі працювати. Ви знаєте, що в коаліції було 302 голоси, ну, мінус 20, ну, буде 282, це достатньо для того, щоб ефективно працювати, приймати закони і просувати далі реформи.
Представниця Народного фронту Тетяна Чорновол у щирості радикалів не певна і жадає доказів їхньої опозиційності.
Ну він же тільки заявив, він же заяву не показав. Ну, знов таки, я знаю Ляшка, да? Я знаю, як він любить торгуватися. І якщо він вже так остаточно ставить начебто питання, то вже ціна стає дуже висока.
На носі переформатування уряду, анонсоване влітку, та вибори до місцевих рад. А тепер ще й переформатування більшості. Бодай формально коаліція «Європейська Україна» має припинити існування і укласти нову угоду без радикалів.
Це повинно бути збори коаліції, заява, потім лист на президента, а потім знов-таки запускається система створення коаліції.
Нова політична осінь обіцяє бути спекотною. Колись Олег Ляшко говорив, що з коаліції радикалів винесуть лише уперед ногами, а тепер сам тими ж ногами її залишає. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Андрій Хлус, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.
За парти сьогодні сіли і першачки селища Трьохізбенка, що на Луганщині. Зруйновану бойовиками школу відновили за місяць до свята. До робіт долучились і батьки школярів. На лінійці вони із дітьми були в оточенні бійців 92-ї бригади. Існувала небезпека провокацій, але сьогодні обійшлось. Замість вже традиційних тут звуків вибухів лунав лише шкільний дзвоник. Як святкують у прифронтовій зоні, бачила Євгенія Цвітанська.
Селище Трьохізбенка, окрім гімну та, власне, першовересневого дзвоника, інших звуків тут нині не лунає. Це чи не перше свято за багато місяців, яке проходить без потужних канонад. Цим кадром місяць. Тоді школа геть була не готова до прийому дітей.
Будем менять окна, будем делать кровлю. Сколько останется денег уже, санузлы, канализацию, стоки, ну это все одно целое. Электроснабжение.
Брудні приміщення, вибиті вікна. Роботи було не початий край. Коли ж довезли матеріали, відновлювати школу гуртом взялись самі батьки.
Я приходила, в общем, помогали. И хозяин приходил, помогал.
За півтора місяці школу повністю підготували.
Наскільки потужні обстріли пережила ця школа, нині говорить лише ось ця вирва, бо приміщення майже відновили, уламки позбирали. Але скільки нерозірваних снарядів може знаходитися навкруги, військовим навіть уявити важко.
Від ранку тут вже попрацювали сапери. Околиці школи ретельно перевірили. Щоправда, прочесати весь населений пункт нині можливості немає.
Очень много не разорвавшихся боеприпасов, всяких гранат, мин, растяжек. Еще вокруг Трехизбенки очень много. Преподавателями и директором, ну, была проведена работа. Вдруг, если кто-то что-то заметит, сразу вызывать военных.
Периметр школи під час лінійки оточують бійці 92-ї бригади. Їх неодноразово попереджали про провокації. Тож про всяк випадок подбали про безпеку дітей.
Бдим, стремимся к тому, чтобы не допустить ни провокаций, ничего такого подобного.
Влітку тут стало відносно тихо, але і батьки, і діти добре пам'ятають холодну пору року. Тоді артилерія гатила чи не цілодобово. Що таке війна? Бачили оченята чи не кожної цієї дитини.
Мы уезжали в Киев. Бахали. Стояли там. Бухну ночи давно так было. С бабушкой Галя спала у меня жарко на кровати.
Тоді діти вчились дистанційно у місцевій лікарні. Артема ми зустрічали ще в кінці зими. Тоді ані школи, ані нормального сну не бачив.
Пытаемся в погребы не бегать, потому что говорят, что большинство людей умерло от того, что попадания в погребы были.
Нині ж у білій випрасованій сорочці з краваткою та посмішкою йде у восьмий клас.
Хочу в школе учиться, хочу, чтобы эта война прекратилась уже наконец-то.
В його класі нині лишилося 6 з 18 учнів. В рідну школу не всі діти ризикнули повернутись.
Було 120, зараз 70. Однак в той же час прибули також діти тимчасово переміщених осіб, переселенців. І зараз у нас навчається одна дитина з Дебальцевого, одна з Луганська і ще декілька.
Ростислав перевівся зі школи окупованого міста Стаханова.
Как обычно, дети учились каждый день.
Але навчання вирішив продовжити тут. Нині перший урок у всіх класах присвятили Україні. Малюки вже знають, ким в своїй державі хочуть бути та які сфери розвивати.
Мне нравится быть учителем. Я хочу в больнице работать.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Олександр Лобок. Спецкор 2+,2.
Свій, рідний, без російських складників на полігоні під Черніговим випробували новий український міномет 120-го калібру. Його українські розробники зброї на замовлення Міноборони створили усього за 2 місяці. Тиждень як з конвеєра у фарбі і вже тестується в польових умовах.
Легше, надійніше і на 100% український. Це було надзавдання для вітчизняних розробників зброї. За літо створити міномет калібру 120 мм. Йому підходять снаряди, яких ще вдосталь на складах в Україні. Але ствол, корпус та кріплення мають бути надійнішими, аніж у радянському мінометі.
Как правило, вырывают вот эти вот гайки на амортизаторах. Это сильная проблема. И гнет сам подъемный механизм, особенно тогда, когда стреляешь на максимальных зарядах.
Розробники заявляють максимальну дальність пострілу 6 тисяч метрів. Але головне завдання – укріпити ствол міномету. Це дозволить гарантовано виконати у півтора рази більше пострілів, аніж зі старого радянського.
В содружестве с нами Старокраматорский машиностроительный завод разработал и изготовил опытные экземпляры стволов. Мы используем все украинские материалы. Здесь нет импортных материалов.
Перевіряють бойові можливості новинки на полігоні, зброю зважують і роблять пробні постріли.
Если все будет нормально, мы в этом году планируем 50 штук поставить этих минометов. С последующим изготовлением в следующем году порядка 300-400 штук.
Розробники ще думають над назвою української артилерійської новинки. Перше, що спало на думку – «Молот». Так попередньо записали у державній конструкторській документації. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.
У Чернігові чоловік зачинився в автомобілі і вже понад добу звідти не виходить. Колеса спущені, зрушити з місця він не може. Запевняє, це зробили колектори, які хочуть забрати автомобіль за борги, яких він не визнає. Тому оголосив безстрокову акцію протесту і запевняє, не вийде з автівки, навіть якщо доведеться провести в ній тиждень. Друзі приносять йому їжу, час від часу сідають до нього в машину, щоб підтримати морально. За цим спостерігають співробітники ДАІ, які запевняють, що автомобіль справді в розшуку і його мусять доправити на штрафмайданчик. Нібито належить він лізинговій компанії, а чоловік, який зачинився всередині, договору лізингу не виконав.
Ребята привозили покушать, собственно говоря, друзья привозили. А насчет туалета, ну, по большому пока, слава богу, не хотелось. До конца. Заплатили слишком много денег своих собственных заработанных.
Автомобіль – це є не власність клієнта, боржника, як у відносинах кредитбанку. Це є наша власність лізингової компанії. І, власне, це була просто оренда цього автомобіля з правом викупу. Но людина відмовилася сплачувати надалі платежі.
Можновладці щоденно рапортують про відчайдушну боротьбу з корупцією, але самі прикладу не подають. Спецкор перевірив, на чому і за які гроші їздять представники влади. Увагу до проблеми привернув недавній інцидент. Нетверезий співробітник МВС розстріляв машину заступника міністра освіти і науки Інни Совсун. А вона виявилась орендованою. Ольга Василевська докладніше.
Обстріляний автомобіль заступниці міністра науки Інни Совсун ремонтуватиме Національний транспортний університет. Саме цей навчальний заклад здає в оренду два автомобілі – міністру Сергію Квіту і його першому заступнику. Міністр демонструє старенький «Фольксваген», який йому теж дали в університеті. Рік випуску 2003, пробіг майже 800 тисяч. Але господарські стосунки міністерства з підопічним закладом досить складні. Міністр надає нам копію угоди з університетом, там жодних цифр.
Ми користуємося послугами Національного транспортного університету. Він нам допомагає просто. І ми їм компенсуємо бензин.
В транспортному університеті ректор демонструє нам ту ж угоду і стверджує протилежне. Міністерство платить, але мало.
Платимо ми, але вони повинні нам потім ці кошти повернути по факту за рік. Всі міністри, починаючи з Ніколаєнка, з Кременя, всі вони обслуговувались тут.
Інша річ – Міністерство палива та вугільної промисловості. Міністр їздить на власному недешевому авто, але й воно йому не потрібне. Для пришвидшення йому достатньо побачити мікрофон.
Це моя власна машина.
В яку копієчку влітає Демчишину обслуговування його елітного авто і чи покриває це його зарплатня, запитати не вдалося. Так само, як і очільника Міністерства агропромисловості, яке возить міністра на великому джипі.
Ми аграрії. Я приватно їжу машину, да. Своя машина, самі ремонтуємо.
Більш говірким виявився міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Наша тема виявилась його проблемою. Тойота Жданова їсть забагато.
В міністерстві немає жодного автомобіля. У мене в тумбочці вже гроші закінчуються, якщо чесно. Що я заробив, я не знаю, що робити.
Аналогічні проблеми і в міністра юстиції, але він не жаліється.
У нас, як передбачено постановою, один автомобіль, і цей автомобіль використовується для того, щоб там їздили заступники, і пошта, і тому подібне.
Ось цей «Форд» возить усе ще міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Його орендують в Державному експертному центрі МОЗ за 73 тисячі гривень на рік. Так нам повідомили в прес-службі, але копію угоди не надали. Міністерство інфраструктури возить міністра на Ауді за 99 тисяч гривень на рік, орендує у свого ж підприємства. Міністерство культури платить за свою Тойоту Камрі 140 тисяч гривень на рік. Саме за стільки здає своє авто міністру Національний академічний театр опери та балету імені Шевченка. Міністр соціальної політики приїхав на орендованій «Шкоді». Каже, має одне авто на всіх і бідкається, що воно гірше, ніж у міністра енергетики, наприклад. У вільний час вимушений ходити пішки.
Автомобіль, скажімо так, м'яко кажемо, не преміум класу, не преміум класу.
Не на камери міністри кажуть, грошей у бюджеті міністерств на оренду і утримання автомобілів не передбачено. Вимушені підключати підвідомчі організації, аби ті надавали транспорт безкоштовно. Свої ж бо люди. Ольга Василевська, Павло Бондаренко, Вадим Верба, спецкор 2+,2.
Від сьогодні в Україні зросла ціна електроенергії. Офіційно це називається впровадження другого етапу вирівнювання тарифів. Отже, на 9 копійок підвищилася вартість електроенергії для тієї категорії, яка споживає до 100 кВт на місяць. Тепер за один вони платитимуть трохи більше 45,5 копійок. Найбільше, майже на 16 копійок дорожче світло для категорії, яка споживає від 100 до 600 кВт на місяць. Це, до речі, основна категорія громадян. Розраховуватись перед постачальником від сьогодні вони будуть за тарифом майже 79 копійок за 1 кВт. І найменше подорожчає електроенергія для тих, хто використовує за місяць понад 600 кВт. Цей тариф збільшився на 7 копійок і становить майже 1 гривню 48 копійок. Рахувати суми у своїх платіжках за цими цінами українці будуть лише до 1 березня наступного року, бо з того часу напруга на гаманець укотре зросте. Знову заплановане здорожчання електроенергії. І від сьогодні також зростають мінімальні зарплата та пенсія до 1378 та 1074 гривень, відповідно. Працівники бюджетної сфери отримають доплати залежно від сфери діяльності та категорій. Студентам підвищать стипендії приблизно на сотню. Збільшують виплати матерям-одиночкам та людям з особливими потребами. В середньому соціальні стандарти підвищують на 13%, так уточнили у Мінсоцполітики. В Мінфіні поспішили запевнити, рішення про підвищення соцстандартів погодили із МВФ. Вмикати друкарський верстат не планують. Євробаскет мав усі шанси відбутися в Україні, якби не війна. Через бойові дії на Сході турнір перенесли до Латвії, Німеччини, Хорватії та Франції. Утім, Київ не втрачає надії на чемпіонат 2017 року. До того часу країна матиме шанс відродити вітчизняний баскетбол, який останніми роками відверто занепадав. З 5 вересня телеканал 2+2 транслюватиме усі матчі за участю української збірної на турнірі, а також півфінали та фінал змагань.
2 роки тому у Київському палаці спорту була Євроліга – найпрестижніший баскетбольний турнір Європи. Чемпіон України «Будівельник» грав проти найкращих – Барселони, ЦСКА, Фенербахче. Зараз ця згадка сприймається ніби щось фантастичне. Війна все змінила, криза охопила і баскетбол. Торік наших клубів взагалі не було в єврокубках. Ті, хто міг зіграти, відмовився, адже їм заборонили грати на домашніх майданчиках.
Если не играть для своих болельщиков, тогда для кого играть?
Максим Корнієнко – новоспечений чемпіон України у складі южненського «Хіміка». Лише ця команда і гратиме в Європі наступного сезону у щойно створеному турнірі Єврокубку ФІБА. Інші клуби міжнародні турніри не тягнуть.
Финансовые проблемы. Вы же поймите, каждый тур это 25 тысяч долларов. Ну, то есть для участия это нужно бюджет увеличить где-то тысяч на 100.
На сегодняшний день игрок, который не имеет международного опыта, это Это игрок не того уровня, которого мы могли бы рассматривать.
Як же здобути цей міжнародний досвід? Вихід один.
Я думаю, все, у кого есть шанс уехать за границу, будут пользоваться этим шансом, потому что сами видите, какая ситуация в нашей стране с баскетболом.
Ще 2 роки тому маріупольський «Азовмаш» грав у фіналі чемпіонату України. Тепер його не існує взагалі. Останнім часом аж три титуловані українські клуби припинили існування. Семиразовий чемпіон «Азовмаш», БК «Донецький», Запорізьке «Ферро». Більшість інших команд виживали, не маючи особливих перспектив.
Был ряд клубов, у которых основной задачей было набрать под конец чемпионата, собрать людей, чтобы доехать до выезда и как-то продержаться, чтобы клуб вообще не прекратил свое существование.
Досі невідомо, яким буде новий чемпіонат України, скільки команд зіграє. Але попри всі погані новини, наша збірна конкурентоздатна на Євробаскеті. Турнірі, який мала проводити Україна. Нас позбавили і цього. Але є маленька надія, що будемо приймати Євро ще через 2 роки.
В Федерации баскетбола сидит прокуратура, разбирается с Евро-2015. Вот, что я могу сказать? Мы подали заявку на один этап, то есть на одну подгруппу. Ну, больше мы не можем, потому что нужен зал. Вот зал Дворца спорта подходит.
Олександр Золотогорський, Олег Ситник, Андрій Ящук, спецкор 2+2.
Дякую, що були з нами. Побачимось завтра о 18:30. Щасти.